Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Мушу сьогодні у вас просити пробачення. Нас же ж ніби так виробилося таке правило, що перший денний випуск я записую відповіді на ваші питання чи висвітлюю запропоновані вами теми. А от увечері я стараюся все ж таки записувати свої тематичні більші сюжети. Але для цього потрібно двоє речей. Перше, щоб якась була тема, щоб лягла на душу. Друге, ну для цього треба мати хоча б трошечки більше часу, сил, можливості і натхнення. У мене сьогодні з темою трудно, але складалося. Навіть почав набивати собі приблизно матеріал про те, щоб розповісти про певне бикування у Верховній Раді цього тижня, яке було у зв'язку з певними законами, пов'язаними з бюджетом. Як обкрадати вирішили все ж таки місцеві органи місцевого самоврядування, і як слуги бикували, як хамили, як перебріхували ситуацію зі змінами до бюджету, де вони умисно, не додавши армії необхідного, потративши певні напрямки на ті програми, де буде дерибан, стопроцентний дерибан, почали ще потім звинувачувати інших в тому, що, виявляється, бачите, опозиція не хоче давати армії гроші. При тому, що опозиція якраз добивалася ще кілька десятків мільярдів, які там були передбачені, дійсно на розкрадання. В першу чергу їх передати на армію, тому що в тих напрямках, куди вони мали би піти за рішенням слуг, вони реально ні для чого не потрібні. Ну, якщо говорити про країну, а не про розкрадання. А ви знаєте, для цієї теми я ж привик працювати ґрунтовно, треба було сісти, пропрацювати порівняльні таблиці Верховної Ради, інше. Я почав це робити і зрозумів, що я просто сьогодні цього не витягую. Іноді, знаєте, іноді буває вигоряння, іноді нападає втома. І тому сьогодні не буде тематичного випуску, буде другий за день випуск з відповідями на ваші питання. А ваші питання завжди суттєві, ґрунтовні, важливі. Це наша спільна робота, і мені її робити завжди і набагато легше, і набагато приємніше, ніж писати щось своє. Тому, розуміючи, що я втрачу на цьому випуску якусь кількість глядачів, які не подивляться його, тому що тільки постійні глядачі його дивляться, але я все одно з великим задоволенням, щоб не тратити сам випуск, я з задоволенням відповів на ваші питання. А тематичні випуски, якось буду до них набирати сили, енергії, натхнення, бажання, розуміння, матеріалів уже, може, з понеділка. Отже, як звичайно, переходимо до питань ваших. Сьогодні у нас, значить, 129-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Ну, говорити вже зайвий раз про те, що прошу вас підписатися на мої канали, що буду дуже вдячний за вподобайки, поширення, перегляди, коментарі тощо. Це вже навіть і зайве, ви і так це все знаєте, і хто підтримує те, що я говорю, ті і так це зроблять. А всім загалом дуже вдячний за увагу і за моральну підтримку. Пішли працювати.
Доброго дня! Що, на вашу думку, відбулося в Парижі на зустрічі Зеленського і Путіна в 2019 році? Багато чую думок, що тоді Путіну щось пообіцяли, і на користь цього свідчить те, що всі знають, Путін би не погодився на зустріч, не знаючи, що він щось отримає від цього. А потім на зустрічі відмовились від цього, і що це стало останнім тригером до війни. Знаєте, щось і так, і не так. Частково так, але відмовилися на зустрічі. На зустрічі Зеленський дивився в очі Путіну, так як він мріяв все своє життя, і обіцяв йому все, що Путін хотів. Ну, чи майже все. Перед зустріччю дещо помінялося. Але давайте про що йдеться. Перше, Зеленський, коли йшов на вибори, він багато людям щось обіцяв? Ну, ні, він обіцяв, звичайно, дуже багато, але це повна, абсолютна беліберда, жодної конкретики там. Кінець епохи він обіцяв. Кінець епохи бідності, виявилося кінець епохи гідності, початок епохи злиденності, ну, багато що. Але була одна чітка річ, яку він точно обіцяв, яку він дуже хотів зробити. Це він казав, що він подивиться в очі Путіну і побачить там мир, сяде посередки десь там і домовиться з Путіним. Це було. І це та обіцянка, яку він виконав. І заради цієї обіцянки він був готовий пожертвувати дуже багато чим. Дуже. Значить, які були передумови Путіна? Ті, про які я знаю. Я зараз буду говорити, якщо я будуть речі, які я говорю, що це мої припущення, я буду говорити, що це припущення. Там, де я знаю, а є речі, які я маю можливість знати, я буду говорити, що я знаю. Значить, Путін не особливо рвався, розуміючи, що Зеленський аж пищить, так хоче з ним зустрітися. У нього це була просто ідея фікс. Пригадуєте ще його ту репризу ще колись в КВН. Владимир, я сейчас обращусь к человеку, от которого зависит все будущее моей страны. Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, хоть за долги, хоть за газ. Путін знав оцю ущербність Зеленського, та й Зеленський не приховував, як він надіється зустрітися з Путіним. І тому пішов прямий жорсткий тиск. Я знаю про два пункти. Пункт перший – це зобов'язання Зеленського не брати участь у лондонському ювілейному саміті НАТО. Цей саміт для України і Грузії розглядався як відправна точка, де мали початися переговори про підготовку ПДЧ для двох країн, тобто прямої дороги в НАТО. Саме заради цього ще рік перед тим Петро Порошенко забронював для українського керівництва, чи для себе, ну, може думав для себе, може думав, що якщо переможе хтось інший, всі казали, от Юлія Володимирівна ж переможе, то щоб вона не звиляла, щоб вона не могла не поїхати, передбачив, значить, для неї участь в цьому саміті. І питання початку процедури ПДЧ було розглянуто вже наперед. Це мало бути одним з основних пунктів.
І Путін поставив Зеленському вимогу. І Зеленський, коли його раптом сповістили, що він має їхати на саміт, там така істерика була. Тоді Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії, якої було дуже важливо, щоб Грузія теж отримала ПДЧ, а всі знали, Грузія йде за Україною наступним пунктом. Тоді ще грузинський уряд так не бикував на користь Росії. Так от, вона спеціально хотіла приїхати в Київ, а в неї було передбачений навіть офіційний візит до Києва, то Зеленський відмовився її приймати в Києві. Він, це перший, мабуть, в історії такий демарш, коли президент країни іншому президенту, який вже сідати має в літак, каже: я вас не прийму, у мене роботи багато, я зайнятий. Ну, це хамство найвищого розряду, дикість і бикування. А далі, от слухайте, слово бикування мене часто пролазить, але я ніколи його раніше не використовував, доки Зеленський не став президентом. З того часу в мене воно кожен день на язику. От вже вибачайте, якось так виходить, інакше не можу. Так от, Зеленський відмовився і не приїхав. Ну, це був старт розуміння в світі, що Україна відмовляється від членства в НАТО. Саме так. Другий момент – це підписання формули Штайнмаєра. От я пригадую той ефір, скандальний ефір, де Євгеній Шевченко там зустрічався з рашистами, там ще щось там, і там вони проговорилися. Там була ця фраза, що вот мы, помните, мы давили на Кучму столько, несколько лет, а Кучма наотрез отказывался подписывать форму Штайнмайера, сказал Пушилин. А потом мы поговорили через наших туда, в Киев, из Киева на Кучму нажали, и Кучма быстренько подписал. А в Парижі, в комюніке, і Зеленський підписав форму Штайнмаєра. Це розблокувало отой жахливий момент, який був для нас невигідний. Нам же ж мінські домовленості, отой закон і все інше були потрібні, щоб затягнути час і щоб їх не виконувати. І Порошенко це зумів зробити, а Зеленський розблокував. Він розблокував мінські домовленості, а потім ще на когось пальцями тикає. От ці дві речі я знаю, що вони були ключовими і була вимога, щоб це відбулося. І ще один пункт був, на якому Путін, мабуть, був невдоволений. Мало відбутися підготовка, щоби там це в лице було підписано чи узгоджено з Путіним розведення військ по всій лінії фронту. От уявіть собі, та Путін би напав тоді не в 22-му, Путін би тоді в 20-му році міг напасти, чи в 21-му міг би напасти, якби в нас це відбулося. Українські війська вийшли би з позицій, підготовлених ще за Порошенка, міцних, потужних, трьох рівнів позицій, відійшли би, все, ми би були беззахисними по тій лінії розмежування. А так ми досі там частину фронту тримаємо, її не вдалося прорвати. Оцей третій пункт не вдалося виконати, тому що Зеленського налякали. Під Опою зібралися там велика кількість протестантів, протестувальників, які жорстко заявили, що не підуть звідти доти, доки не дізнаються, що не відбулося зради. Основним пунктом саме було це розведення. І тому Сурков під час зустрічі в Парижі, там в кулуарах, шпурлявся паперами, істерику закочував, там пояснював Єрмаку, що ви не выполнили высокого оказанного вам доверия і прочее, прочее. Тому що Не було цього пункту, який був дуже важливий для Путіна, щоб Україна виявилася остаточно беззбройною. Але нічого, за 3 роки Зеленський так українську армію, українську оборонку добив, донищив, що Путін повірив, що зможе перемогти. Так от, це було до передумови, ті, які я знаю. Що було під час розмови? Я так розумію, що все, що Путін хотів, Зеленський йому, мабуть, все обіцяв. Але ми знаємо про кілька пунктів. Перший пункт, про який ми чітко знаємо, це пустити воду в Крим. Це все, це не припущення, це я знаю. Чому? Тому що докази які? А публічно. Перша заява, знаєте, яка була публічна Шмигаля, коли його тільки призначили прем'єром? Перша. Він не про економіку говорив, він не про оборонку говорив. Знаєте, про що він говорив? Він перше вийшов на ефір і сказав на «Свободі слова»: наше основне завдання, там наші люди, ми маємо негайно пустити воду в Крим. Піднялася істерика, Зеленського затюкали, і він відчув, що він може, він ще тоді боявся людей. І він дав задній хід. <clears throat> Воду в Крим не пустили, а Путін зробив собі зарубку. Як ви кажете, що це стало тригером до війни, це був один з пунктів. Путін, коли зайняв плацдарм, я колись з Путіном особисто 1,5 години пробазікав, ще тоді він, правда, чемоданчик носив за Собчаком, то я вам з певністю кажу, він мислить плацдармом. Якщо він в дискусії зайняв якийсь плацдарм, а йому потім не виконали, він цього ніколи не попустить. Він з цього не злізе. Якщо ви нам не даєте воду в Крим від Каховки, значить ми візьмемо Каховку. Я думаю, він так вирішив. Отоді, в 20-му вже році, після Парижу, коли не дав йому воду в Крим, але Зеленський йому пообіцяв. Друге, Зеленський точно йому пообіцяв, це відомо, що він проведе восени в жовтні 15-го року, проведе вибори до місцевих рад на окупованій території. Він це пообіцяв Путіну. Потім Єрмак, я пригадую, виступав, казав, а що не так, що не так, ми це маємо провести, це потрібно, це добре, це правильно, а от ваш Порошенко... Що Порошенко? Порошенко цього не провів. Порошенко, більше того, ліквідував там фактично таку можливість існування оцих регіональних органів влади. Так от, це була друга обіцянка – провести ці вибори. Таке було збурення в суспільстві, навіть серед його виборців. Не ризикнув. Це було і третій пункт, який я точно знаю, що він пообіцяв, це легітимізація офіційних представників терористів, тих так званих ЛНР, ДНР. Не йшла мова про легітимізацію цих утворень, вони все одно колись мали повернутися в Україну. Тоді ще Путін не думав про їх там незалежність, все. Він хотів їх всунути в Україну на вигідних собі умовах, щоб вони підірвали Україну зсередини. І тому була домовленість, що Зеленський зробить їх легітимними, прирівняє до представників України. І це вилилося пізніше в створення, підготовку до створення, яку, до речі, теж підписали двоє людей в Мінську.
Кучма і Єрмак. Це самоуправство, до речі, це кримінальна стаття. Кучма, ну, Кучма вже старенький, що з нього візьмеш, а Єрмак за це має колись сісти саме за статтею «Державна зрада», саме за нею і не за якоюсь іншою. Так от, вони там підписали рішення, яке не було реалізовано знову через шум в країні. От тому що ми, отакі, як я, не мовчали. І такі, як ви, не мовчали. І тому не вдалося, але передбачалася консультативна рада, що створюється певний орган. Консультативна рада – це тільки була назва для пом'якшення. Насправді це рада з вирішальним голосом у всіх питаннях цієї структури, цієї території. В тій раді мали бути 10 представників від України, повністю офіційні, з правом вирішального голосу, і 10 від ОРДЛО з правом вирішального голосу. І ще, по-моєму, по одному від Німеччини, Франції, Росії, і чи від ОБСЄ мало бути, чи ні, я вже просто не згадаю, давно це було. Так от, вони тільки з правом дорадчим, а ЛДНР мали мати вирішальне право голосу. Це теж зірвалося. Ну, знаєте, цих три пункти, мабуть, було ще з 33, про інші я не знаю. Але цих трьох пунктів було Путіну достатньо, щоб зрозуміти, що, ну, придеться, наверное, брати все силою. Тому що Зеленський пообіцяв, ще раз кажу, Путін мислить плацдармами. Він йому дав захопити плацдарм. Після того Путін не міг вже відступити. Просто в силу своєї отої психоделічної сутності. Оце приблизно все, що я вам можу сказати з вашого питання. Наступне питання. Роз'ясніть, пане Тарасе, яким чином існує вже 30 років армія Московії, скажімо так, щоб YouTube не образився, в Придністров'ї. Сподіваюся, не через Україну йде постачання всього потрібного. Давайте так, армії вже давним-давно нема. Там же, вона вже навіть називається якимось там корпусом чи чимось там. Насправді там мізерна кількість елементарних злодюг, ворюг і всього іншого, які ні воювати не готові і не можуть нічого. Перше, вони охороняють склади в Кобасній, велетенські склади. Друге, вони охороняють певні структури свої, там російські, в Тирасполі, і вони є певним таким напівполіцейським якимось підспір'ям для місцевої влади. Так, їх там числиться, я навіть не знаю, зараз не готовий сказати, кажуть, що 15 тисяч, за іншими даними, до 7 тисяч. Вони всі там на місці живуть, вони там обжилися, вони діставали непогане фінансування від Росії, вони його добре розкрадали, зараз його бракує. Вони тихенько розпродували зброю всім мафіозним режимам звідти, що тільки могли. Тобто вони там дуже добре обжилися. І коли раптом Путін їм почав ставити питання зараз вже під час війни проти нас, що й вони мають включитися, в них почалася певна паніка, і частина з них взагалі втекла в Молдову. Насправді це недієздатне, небоєздатне формування зажирілих. Ну, в моїй молодість, коли я в армії служив, то було таке поняття, що головний розкрадач армії – це прапорщик. Тобто я завжди собі уявляю таких з такими здоровезними животами прапорщиків. Ну, насправді там трошечки вище, там і генерали були, але це постачання їх військове не проводилося. Там вся техніка та, яка була до розвалу Союзу.
Фінансування йшло різними каналами, заміна і певна ротація, особливо розвідки, йшла взагалі через Кишинів. Вони перелітали літаками до Кишинева, ну іноді їхали як цивільні особи поїздом Москва-Кишинів. Був такий поїзд ще до недавнього порівняно часу, ну ще років там десь, трошки більше 10 років назад, ну принаймні до початку війни в 2014 році. І там відбувалася ротація. Вони їздили туди-назад як приватні особи, форма, все інше там того було навалом, тому вони й досі там ходять в радянській ще військовій формі, а частіше всього і без форми. Тому насправді звинуватити Україну, що там Україна їм там пособляла все, це було би перебільшенням. Якесь там постачання, якесь дрібне, ще до Януковича включно йшло, при Кучмі йшло. Мені здається, що навіть і при Ющенку щось там йшло, але це був мізер, тому що насправді та армія деградувала, розпадалася і розсипалася. Просто росіяни завжди думали, що вони Україну візьмуть голими руками і потім це все будуть об'єднувати. На ту армію розрахунку не було. А зараз, коли виникла потреба, виявилося, та армія ні для чого не придатна. Тому і Придністров'я для України не становить зараз великої такої загрози. Знаєте, для нас набагато небезпечніше на міжнародно визнаній території Молдови не Придністров'я, а Гагаузька автономія. Там такий совок. Тому що ті Придністров'я, особливо проросійські всі ті, російські, власне, не проросійські, вони навчилися гарно, добре жити і перемелювати різні гроші. І тому для них війна не бажана. А от в Гагаузії там таке заряджене, там такий совок, там така московщина, там така агентура працює. От якби, не дай Боже, відбулося десантування на півдні Одещини, якби вони прорвалися до Гагаузії, засунули їм там гроші, кажу гроші, господи, зброю, то повірте мені, ми б дістали кільканадцять тисяч у нас в тилу і Молдова, і ми напроти Одеси кільканадцять тисяч озвірілих бойовиків, гірших, мерзенніших, ніж ті, що, скажімо, зараз сидять десь там в ОРДЛО. Тому оце була більша загроза. Придністров'я, ну, це несерйозно. Колись ця проблема буде вирішена. Я, здається, позавчора давав відповідь на питання, чому Молдова її не розв'язує. Молдові ліпше зараз цей вузол не рухати, тому що в них проблема внутрішня політична. Коли це все влиється в Молдову, вони можуть їх зараз забрати. Але тоді Молдова стане моментально російською. Моментально. Це буде гірше. Вони зсередини її підірвуть. Пішли далі. Добрий день. Будь ласка, прокоментуйте подію в канадійському парламенті. Присутній ветеран Гунько боровся за незалежність України в складі дивізії «Січові стрільці Галичина». За що ж тоді перепрошував Трюдо? Дякую. Ну, давайте так. Спочатку все-таки я трошечки для коректності підправлю, для історичної коректності. <clears throat> Ніхто ніде не казав, що це «Січові стрільці Галичина», це би собі іноді так могли пояснити для себе.
Українці називали отою підрядною другою частиною цю дивізію, вони називали так: Перша українська дивізія. Ще потім додавали Перша українська дивізія визвольної армії. Були такі варіанти. А офіційна її назва дійсно СС Галичина, але це не есесівці, це Waffen-СС. В чому штука? Гітлер не вірив взагалі військовим. І не дарма, пригадуєте ту спробу перевороту його вбивства. І він не довіряв ні Вермахту, ні Абверу, а СС довіряв. І тому, коли треба було створювати подібні дивізії у всіх окупованих територіях, крім Росії, Росія окрема історія, зараз скажу, в всіх інших територіях він не вірив тим народам, він не вірив своїм військовим, і тому він доручив, щоб над цими дивізіями певне шефство, контроль і підпорядкованість формальна була в СС. Але СС їх не контролювало. Це виключно армійські дивізії. Виключно. Чому я кажу, крім Росії? Тому що росіянам Путін, кажу Путін, Гітлер вірив. Руська освободительна армія створена набагато раніше. В Росії під зброєю і під фашистською свастикою воювали мільйон людей. Ні одна країна світу не дала нацистам стільки колаборантів, як Росія. Вони ж нам щось розказують, сволочі. Насправді, єдина Росія виявилася нацією найбільшого колаборантства під Гітлером. Мільйон різних формувань, які ніколи не були, не мали якогось там спеціального статусу, тощо. Це були поліцейські, це були армійські, це були есесівські фактично загони, все. Що стосується Waffen-СС і СС Галичина, чи першої української дивізії, давайте так називати, її добропорядність доведена Нюрнберзьким трибуналом, як і інших Waffen-дивізій. Нюрнберзький трибунал, попри істерику совєтського представника Руденка, прямо чітко встановив, і це підкреслено в офіційному документі, жодна дивізія Waffen-СС не скоїла воєнних злочинів. Вони діяли виключно як воєнні формування. Воєнні формування Нюрнберзьким трибуналом не засуджувалися. Ні отих розповідей, що вони там проти євреїв щось робили. Ні, цього не було. Що вони знищували польські села, цього не було, це брехня. Мали можливість Радянський Союз і польська тоді комуністична влада дати будь-які матеріали. Не доведено, ні разу не було. Про їхню якусь причетність до Варшавського повстання, придушення взагалі з ніг на голову. Насправді, знаєте, хто придушував? Руська освободительна армія, одна з їхніх дивізій, і їхнього командира, росіянина, німці розстріляли після придушення Варшавського повстання за особливу жорстокість щодо цивільних і полонених. Уявляєте собі, нацисти розстріляли російського генерала за особливу жорстокість. Що там мало бути? Українська дивізія реально <clears throat> взяла участь в одній великій битві в Бродівському котлі.
де вона стримала наступ радянських військ і зробила дуже добру річ для того, щоб врятувалися, потім діаспорі могли вижити і продовжити українську культуру, доки у нас тут терор комуністичний був, велетенська кількість людей, інтелігенції львівської, зокрема. Тому що потім ті, хто не виїхав, от вони затримали на той тиждень, німці зняли бар'єри, і тоді масово люди рвонули на захід. <clears throat> Всі ті, хто не поїхав, опинилися в Сибірі, і більшість загинули. Мало хто вижив. Тому це порятунок нашої інтелігенції, всього. Вони зробили добру справу цим. Вони виключно вели участь в боях. І потім десь якихось невеличких кілька боїв десь там в середині Європи, в Югославії, після чого вони досить швидко перейшли під контроль американців. Вони були перевірені всі поіменно, їх всіх визнали невинними і <clears throat> за деякий час дали їм можливість жити, де вони захочуть. Більшість поїхали до Америки і Канади. В нас чому виникла оця проблема? І наш бідоносець, як появиться, там завжди якась біда відбувається. Але чому виникло в Канаді? Про Канаді після війни була дуже велика кількість прокомуністичного українського емігрантського певного руху. Дуже лівацьких, дуже прокомуністичних, просто жахливо. Я про цих наслухався дуже багато, коли я там їздив. Я пригадую, як мені називали їх, казали баняки. Оце було їхнє прозвище, баняки. Так от, насправді вони добилися того, що в канадському уряді будь-які учасники військових формувань інших, які опинилися під командуванням нацистської Німеччини, були визнані як ніби злочинці. Жодним дій проти українців, які там є, нема. Вони спокійно створили свої ветеранські організації, вони спокійно діють. Але десь в законі канадському з 50-х років жевріє оця фраза, що всі, хто були там, не можуть бути прославлювані, все. І в зв'язку з тим, що чомусь про це забули, ніхто цим не зайнявся, щоб скасувати цю норму щодо першої української дивізії, виник отакий законодавчий конфуз для самої Канади. Для України, ну, це не має серйозного значення, нам просто треба сказати, ті люди все-таки були героями для України. Їхнє завдання було вишколитися, забрати німецьку зброю і воювати проти більшовиків, які знищували, вбивали українців. Більшості з них цього не вдалося зробити, частина прийшла в УПА і воювала в УПА. Тому насправді до них у нас має бути ставлення позитивне. Просто єдине, що, ну, неоднозначне, тому що все-таки це була колаборація з одним із ворогів. От УПА вистачило, і ОУН виступили проти цього ідеї створення дивізії, а греко-католицька церква і митрополит Шептицький виступили за. Бачите, контраверсійність позиції, але в Канаді, на жаль, отака існує норма, і тому викликав такий скандал. Українцям треба було б, на мій погляд, все-таки трошки активніше підтримувати своїх ветеранів, а це наші ветерани. Українці воювали в різних арміях, і там, де вони воювали, вони не вчинили злочинів. За українцями злочинів нема. От, власне, основне. На жаль, в Канаді оце спрацювало так, була формальна складова.
Далі, досить коротке питання. Шановний пане Тарасе, щодо того, хто ініціював повалення пам'ятника Леніну в Києві у грудні 13-го року, є різні версії. ВО «Свобода», Правий сектор тощо. А як було насправді? Ну, давайте так. Я не був на місці повалення пам'ятнику, я був безпосередньо на самому Майдані, там теж було досить гаряче. І в кількох інших місцях, туди бік Банкової тощо. Коли повалили пам'ятник, я вже про це дізнався пізніше. Того, що я знаю, ініціатива була за свободівцями. І вони ніби притягнули туди того самосвалу, яким тягнули той пам'ятник, розхитували. Тобто нібито була робота їхня. Ну, чи очевидно, що там були інші люди, і загальні протестувальники, мабуть, хтось з правого сектору був, і зовсім позапартійні були. Тому що, ну, Леніна повалити – це святая святих. І це треба було зробити, і це була добра, хороша акція. Єдине, що виникла певна проблема. Ця акція була достатньо спонтанною, вона не була пропрацьована з Радою Майдану, і там були дуже ображені на це. Але <clears throat> виникла яка проблема? Знаєте, те, що неузгоджена акція, це, мабуть, погано, але виникли обставини, коли можна було нарешті цього болвана скинути. Це було дуже важливо. Добре, що це відбулося. Але раптом полізли у нас деякі, і от зараз, дивлячись на те, що вони потім робили, у мене виникає питання, може це неспроста, може це не випадково. От виліз Мустафа Наєм. Так, член Ради Майдану, який весь час там щось палиці в колеса ставив будь-яким радикальнішим діям, тільки мирний протест, ми не маємо права там он, борони Боже, а чому там катапульту якусь притягнули, ще там щось. І от він закотив істерику в пресі, і він піддав сумніви допустимості, доречності цієї акції. І він створив для Януковича і для Росії також дуже хороше підґрунтя для того, щоб розказувати, а Майдан-то не однообразен, а там есть свои неонацисты, а есть и хорошие ребята, і от вони ссоряться, і все інше. Оця штука вилізла тоді. Чи винні в тому свободівці, які самостійно, не узгодживши з іншими, це зробили? Я думаю, що в тій ситуації по-іншому б не вийшло. Чи винен Наєм, що спрацював на Януковича і на Москву? Так, винен. Тим більше він це робив після того десятки, як не сотні разів. Тому от таке моє пояснення. Так, ну знову питання, де навряд чи щось дуже багато треба казати. Сьогодні натрапив на відео, де українська дівчинка цілує екран телевізора з Зеленським, а мама їй приговорює: він рятує нас від війни. І тут чергово спливає думка, що, мабуть, природний добір вирішив стерти українську націю з лиця землі, начисто відібравши розум населенню. Просто жах і розпач. Українці не розпізнають свого троянського коня, свою смертельну хворобу. Ну, давайте так, знаєте, і так, і не зовсім так. Насправді, я подивився на це відео, постановочне відео. Людина, яка працює десь на Зеленського, такі люди і своїх дітей використовують, їм плювати, їм би вислужитися. Це постановочка, відверта. Матуся чи татусь, який десь там працює, заробляє гроші, вкрадені в армії гроші, йому платять від Зеленського, десь в політтехнологічних групах, сказали: слухайте, а давайте зробимо таку штуку. О, давайте. А за це буде щось? Буде. Ну все, і почали наюджувати дитину. Ну, дитинка, що їй? Сказали поцілувати телевізор, поцілувала телевізор.
Щось там таке. Знаєте, це, причому, чому ще й політтехнологічно, це пряма копія. Абсолютно копія цього. Там тільки текст був трошки інший, копія. Дитинка цілує телевізор, а мамця приговорює. Я це вже бачив. Знаєте, хто це робив? Політтехнологи Путіна купу років назад. Он наш спаситель, он спасає Росію. Ці навіть свого придумати не можуть. Вони передирають путінські мерзенні кадри. Тому що це політтехнологи Путіна. Хто в нас працює? Петров, Іванов, цей Подоляк – це російські політтехнологи. Подоляка з Білорусі вигнали за надмірну проросійську позицію і проросійські путінські провокації проти Лукашенка. Уявляєте собі, від Лукашенка прогнали людину, депортували за проросійську діяльність. Можете собі уявити, що він зараз в нас робить. Повністю російські технології. Але те, що такі люди є, які подібним чином мислять, це наша катастрофа. Якщо цих людей буде критично багато навіть після цієї страшної війни, якщо вони не одумаються, вони одумаються через 2 роки, коли може бути пізно. Якщо вони одумаються до тих найближчих виборів, які будуть після війни, ну, нам буде дуже важко вижити як державі. Отут ви, мабуть, праві, що десь природний відбір на українцях трошки зло пожартував. І давайте я ще одне дуже коротеньке питання, тому що насправді, ну, не зовсім зрозуміло, яке воно має для нас значення, але доброго дня, шановний пане Тарасе. Як ви можете прокоментувати інформацію про те, що Казахстан залучив суддів з Великобританії для здійснення судочинства? Чомусь у нас цю тему взагалі не піднімають, дякую. Слухайте, ви просто випадково побачили на старий ремікс новин. Я ще здивувався, що щось таке відбулося. Я спеціально порився, пошукав. Ні, тільки те, про що я знаю. У 2018 році, 18-му, відбулося створення спеціальних кількох судів, які мали <clears throat> розвантажити лондонський відповідний торгівельно-господарський суд. Отой міжнародний такий арбітраж, там в Лондоні є кілька міжнародних арбітражів. В Лондоні, в Стокгольмі, скажімо, і трошки розвантажити. І, відповідно, по торгівельному шляху Китай, Європа в Казахстані, і в Сінгапурі, і в Дубаї були створені такі суди. Але домовилися, що там будуть суддями, оскільки це міжнародні арбітражі, будуть британці. І там один лорд мав стати головою цього казахського суду. Оскільки шовковий шлях нормально не запрацював, мені здається, що той суд не працює. Про якісь інші застосування суддів з Великобританії в Казахстані я не чув. У нас ця проблема не розглядалася, тому що нас треба міняти конституцію. У нас це не проходить. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Спокійної ночі всім.